А ну підніміть до сонечка голівочки свої. Отак дивіться, дві ручки прижали до ніжок. Голівка піднята. Ви першокласники, ви так повинні гарно розказати цей свій віршик. І починає у нас Аліночка.
Увага!
Голосно.
Увага, увага! Всім чути довкола. Вас вітають учні нової української школи.
Молодець.
Ну ж, ця школа українська вже обновлена нова, і чекають там на мене ще незвидані дива.
Молодець.
Знову нож говорить мама, що за слово дивина. Я кажу, це нова школа дітям двері відчиня.
Умнічка.
Наша вчителька, наша вчителька все літо готувала перший клас.
Голосно.
Будуть школярі радіти, тут з любов'ю все для нас.
Молодчинка, Ванючка.
У нас немає як.
Нашу школу.
Нашу школу не впізнати, і скажу вам, це не жарт. Скрізь ключі, новенькі парти, шафи, дошки, лего в нас.
Дякую.
Нові книги, нові парти, нові враження чудові, ігри, досліди до нас. Це в школі просто клас.
Та молодчинка.
Ми, ми найменші та завзяті, енергійні першачки.
Далі Сашунька.
Будем трудності долати і навчати залюбки.
Дякую.
Любі друзі, я школярка в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайк, дуже-дуже вас прошу.
Дякую.
Я рухливий, дуже-дуже і посити хоч куди.
А голосно можеш? Давай голосно.
Я рухливий, дуже-дуже і посити хоч куди. Не понимаю.
Але дуже, але дуже постараюсь.
Старай. Нас усіх, нас усіх і підвести.
Ой, давай, давай.
У нас немає ти,
Та ні, це тут у класі буде, у нас немає. Дуже я.
що я со... дуже я сором'язлива та обіцянку даю.
Ні, не спіши і голосно, давай. Дуже.
Дуже я сором'язлива та обіцянку даю. В школі стану я смілива, бо навчатися люблю.
Дякую. Я. Матвій.
Я талантів безліч маю і танцюю, і співаю. Ще навчуся я.
І мішать
Так.
Відкривайте ширше двері, привіта.
Голосно.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Молодець. Я.
Я до школи вже готова, самостійно стала я. І надійна є підтримка, то я сім'я.
А Євочка не поснідала рано, да? Чому так тихесенько говориш? А можеш голосніше?
Да.
А ну давай.
Я до школи вже готова, самостійна стала я. І надійна є підтримка, то рука моя сім'я. Літер я багато, літер я багато знаю, цифри в зошиті пишу.
Літер. Голосно.
І напевно точно знаю, що свій слід свій в школі залишу.
Мiма. Маю.
Маю зошит, маю книжку, он лежать не на ліжку, маю чим таку руках і наші праці ліжко я.
Молодець. І Мар'янка.
Я, я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати.
Яна.
В світі нових цілей пізнавати перемагати.
Ви вже технології, вже так воно й буде, бо вже, бо вже не це. Дивіться, поки ми ще не вийшли.